Вітрин називається «Агітація і пропаганда». Для першого класу «Окружающий мир» завезли підручники 22-го року випуску для наших дітей. І ось, будь ласка, буквально на другій сторінці у нас «Родной стране ее столицы». Зразу ж. І трохи, трохи далі, тут ось у нас зразу герб Росії, флаг Росії, тобто,
Что такое Родина?
ну что такое Родина? Многие народы населяют Россию. Русские, татары, евреи, коми, марийцы, башкиры, карелы, удмурты, буряты, аварцы, осетины, чечены, якуты, ненцы и другие. Столица России, прекрасный город Москва. Ну, тобто, да, якось так.
Це перший розділ. Що таке Родина?
Да. Що так? От. А трошки нижче у нас листи, які надсилали діти з Далекого Сходу нашим дітям, писали своїм одноліткам. Ось у нас їх багато. І от, наприклад, вони практично всі однакові, всі пишуть про те, що ми до вас прийдемо, у вас все буде добре, але вон там Крим наш, наприклад. Да?
Це російські діти надсилали, так?
Це, да, російські діти надсилали нашим дітям. Тут Саша упала. Після якого прильоту вона тут гепнула. Завозили дитячі книжки. Ну, така нейтральна книжечка, нема тут політики ніяка, але вони їх завозили ящиками, російськомовні книжки для наших дітей, розумієте? Саме російською мовою. Внизу речі там малюнки і речі, які з кишень подоставали у